Вітаю всіх, мої дорогенькі. Таро розклад, таро прогноз на двадцять третій рік для Козерога. Повна версія цього розкладу буде в моєму телеграм-каналі. Переходьте по ссилочці, яка є в шапці мого профілю під моєю фотографією. Нажимаєте на цю ссилочку і переходите в мій телеграм-канал. І так, двадцять третій рік для козерогів. Що готує козерогам новий рік? Підказка, як мені себе краще поводити в новому році. Кохання, особисте життя та підказка від карт. Матеріальна сфера та підказочка від карт, як в новому році себе краще поводити для покращення матеріального стану. Робота, кар'єра, бізнес. Як краще діяти, щоб на роботі був кар'єрний ріст, а в бізнесі продвіження. Здоров'я. Як укріпити моє здоров'я? Підказочка від карт. Якими діями? Неочікувана подія цього року, яка станеться, хоч я її, може, не очікаю, <laughs> і не очікую, і не... Але вона обов'язково станеться, але залежно від того, хочу я цього чи ні. І підказка, як мені правильно на цю подію реагувати. Так, дивимося мою <clears throat> енергетику. Що готує мені цей новий рік? Пару, любов, людину, яка, можливо, і не стане моїм коханням всього життя, але стане добрим другом, партнером, ем, колегою, людиною, з якою буде обмін енергією, карта партнерства. Це може бути не тільки в коханні, але і в бізнесі, в роботі, в дружбі. Але це людина дуже близька по духу, з якою козероги будуть обмінюватись енергією. Я говорю про себе, тому що я козерог, і це якась розклад касається мене. Підказка, як мені краще діяти в новому році? Мені треба в усьому соблюдати порядок, навести порядок, розставити все по своїм містам. В душі, в голові, в думках і в своїх діях, в своїх рішеннях, створити план і діяти по плану. Так, кохання, особисте життя. <laughs> Кохання козирожкам, мабуть, не світе. Вони всі підуть в сферу роботи, бізнесу і заробляння грошей. Людина буде повністю погружена, <coughs> вибачаюсь, погружена в заробляння грошей, приобретення матеріальних благ, їх вкладань, розподілення, і насолоджуватися буде цим, насолоджуватися роботою, і насолоджуватиметься е- <clears throat> своїми достатками. Як краще діяти? Ну що ж, карта говорить, не тільки робота є в житті, є інші мрії, інші цілі. Ставте собі все-таки інші мрії і цілі. Вспоминайте, що є ще лічне, особисте життя, і треба стремитися щось міняти і в особистому житті. Так говорять нам карти. Ну, я так бачу, що козірогам якось буде не до цього, не до, не до особистого життя і не до любові. Так, матеріальна сфера. Матеріальна сфера. Матеріальна сфера потребує багато сил. Багато сил. Багато енергії, багато сил, але покоряться всі любі вершини, які ви собі намітите, козірожки. В роботі покоряться вам любі вершини. <clears throat> Карта сила говорить, що я преодолію, і в мене хватить сил покорити любі, любі, любі вершини. Так, підказочка. Як себе поводити в матеріальному сфері, щоб покращити свій матеріальний стан? А себе треба спокійно поводити, знаєте. Дійствувати через договор. У нас і тут випадає карта сили. Це в нас вирішення всіх питань через любов, через договоренності і через ласку. Спокійно, знаходячи спільну мову з усіма людьми, про все можна договоритися. У нас тут жінка покоряє льва, ласкаючи його, жаліючи його, і він їй підкоряється, заглядає в очки. Така сама карта і тут. Карта переговорів, коли всі питання вирішуються полюбовно, з усіма начальниками, від кого ви залежні, або хто залежний від вас, з усіма треба знаходити спільну мову. Так, робота, робота і кар'єра. А от тут нам преподнесе неочікувані події. Карта Верховна Жриця, карта закрита, яка говорить, якісь неочікувані події можуть статися, які можуть бути як приємними, так і не дуже. Ми цих подій не очікуємо, але вони можуть проявитися на світ Божий. Поки що завіса. Так, е- що треба робити, щоб було продвіження по кар'єрній лестниці, або продвіження в бізнесі, або повишення по должності? Ну що ж, карти говорять, терпіння і труд все перетруть. Наберіться терпіння, зарядіться трудоспособністю і покоряйте вершини. По одній, по одній монетці, оці всі монетки будуть ваші. І ви підкорите те, що хочете покорити на своїй роботі і досягнете того, чого ви хочете. Так, здоров'я.
А здоров'ю треба приділяти увагу. Е, потрібно, щоб була й душевна рівновага, і, знаєте, в здоровому тілі ще й здоровий дух. Так що треба слідкувати і за тілом. По карті справедливість це проходити медкомісії, періодично показуватися до врачів, якщо щось безпокоїть, не сидіти вдома, не ждати, коли воно само пройде. А, в общем, навести справедливість в своєму житті. Именно того, що касається здоров'я. Тобто обслідування і посещення врачей необходиме условие здорового образу життя для козірогів. І копієчку якусь потратить для цього прийдеться. Це один, один аспект цієї карти. А другий аспект, що якісь звички, наприклад, зарядка, обливання, дієта, треба потихеньку внідряти в своє життя і слідувати цьому планові шажочок за шажочком. Упорно, упорно і методично. І тільки тоді буде здоров'я. Тут я з картами совершенно согласна. Неочікувана подія року, чого я не очікую, але воно все рівно станеться. Ой, карта тупика. Подія буде, знаєте, така, що заведе вас до вибора. Карта вибора, карта вибора і виходу. Складеться ситуація, з якою ви не будете бачити виходу. Варіантів буде два, потрібно буде вибирати, як далі планувати. І буде цей вибір зробити важко, тому що на небі місяць і нічечка. Темненько так в голові буде, темненько. От така ситуація складеться. Якась тупікова ситуація, і потрібно буде знайти з неї вихід. Так, як мені краще себе поводити, як реагувати на цю подію? Шукати нові виходи, шукати нові ідеї, виходи з цих, цих тупікових ситуацій. Це в нас карта, знаєте, такого шанса, шанса, коли життя дає шанс. Придумай щось нове. Щось, якась ідея в голову прийде. А я думаю, це буде касатися іменно роботи, тому що основний лейтмотив е- Козірога на двадцять третій рік, год кролика, це гроші. Це гроші. Е- лічне життя якось відходить на другий план, і в основному у нас іде заробляння грошей. Тут теж гроші, тут теж гроші, і тут ідея, шанс, який вам буде дан, і він касається заробітку. Можливо, нова робота, можливо, зміна професії, можливо, переїзд на інше місце по роботі. Ну, в общем, виборів може бути багато, козирожки, але запомніть, що цей вибір вам буде дано неспроста, це іспитання. Це для вас буде ще, крім того, крім вибору, ще й великим шансом. Великим шансом притягти в своє життя щось нове. І, ну, шанс – це завжди добре. Шанс – це завжди добре. Підказочка від ангелів-охоронців на наступний двадцять третій рік для козирогів. Для козирогів. Що хочуть сказати нам небесні ангели на двадцять третій рік? Козирожки, слухайте внимательно.
Розслабтесь, отрешитесь від проблем. Ну що ж, е- <laughs> Божа благодать на нашій стороні. Ангели бажають нам добра і говорять, що всі трудності, які будуть на твоєму путі, всі іспитання, все благополучно розрішиться. А також ангели говорять, не держіться за всякі труднощі, не создавайте їх, по-перше, самі собі, не придумуйте собі ці труднощі і не держіться цепко за них. Знаєте, протягніть руки, відкрийте, відкрийте серця і отримайте піддержку з неба. Тобто ставтесь до всього трошки розслабленіше і отрішенніше. І також не придумайте собі лишніх проблем, якщо коротко. Такий розклад у нас получився для козерогів на двадцять третій рік. Рік непоганий. Заміж, звісно, може, й не повиходимо ми, козірожки, але грошенят заробимо, чого я нам всім і бажаю.